Осіння лісокультурна кампанія розпочалася на Буковині. Зусиллями лісівників та місцевих школярів тисячі нових саджанців з'являться в Буковинських Карпатах. Свідками того, як відбувається висадка лісу у гірських умовах, була знімальна група ТВА.
Берете один саджанець і під кутом чуть-чуть до схилу, вона потім собі сама стане. Така це. Висадили і обов'язково чуть-чуть підтягнути.
Тисячі маленьких саджанців ялини та ялиці з'явилися на ділянці запланованого минулорічного зрубу Карпат у Гірсько-Кутському лісництві завдяки злагодженій роботі працівників державного підприємства «Ліси України». Осіння лісокультурна кампанія на Буковині традиційно стартувала, щойно настали сприятливі погодні умови.
Перезимує краще зробити, бо зараз перед цим було багато дощів, була влага почва, і сьогодні вона сприяє тому, що зробити посадку. Сонце не пече вже, і то сприяє.
Відтак за 2 дні тут висадили понад 6 тисяч саджанців на площі 1 гектару. Ці деревця заздалегідь вирощували у лісових розсадниках та відповідних комплексах. Особливу увагу тут надали видам, які краще пристосовані до місцевого клімату.
Схема розміщення лісових культур є три ряди ялини європейської і один ряд ялиці білої. Такий тип лісорослинних умов, попередньо склад дорубки, більше хвойна порода підходить для гірських умов, тому що тут складніше якоби для рослини, для сіянця вижити в гірських умовах. Дана посадка проводиться ручним способом, оскільки в гірських умовах значно важче висаджувати ліс. Створюється площадка 40 на 40 сантиметрів, і тоді крампою робиться ямка, де садиться даної породи.
До лісокультурної кампанії долучилася також і місцева школа. Вчителі та учні із захопленням опанували особливості висадки деревцят в гірських умовах та висловили сподівання, що і надалі матимуть змогу долучатися до подібних заходів.
В такому проєкті я вперше, діти мої теж вперше, я як класний керівник. Тому нам дуже сподобалось. Це дуже корисно для наших дітей, в першу чергу.
А мені подобається допомагати природі і хочеться, щоб було більше таких заходів, тому що це цікаво, пізнавально і можна допомогти своїй рідній землі.
Нинішня лісокультурна кампанія проходить у рамках програми президента України «Зелена країна», згідно якої цієї осені у нашій області планують висадити майже мільйон нових дерев. Крім того, тільки цієї весни на території лісів нашого краю з'явилося 2 мільйони 400 тисяч нових саджанців.
Лісівники Буковини планують висадити майже мільйон нових дерев. У результаті буде залісена площу у майже 100 гектарів. Якщо ураховувати весняну лісокультурну кампанію, то цьогоріч у лісах області буде висаджено майже 3,5 мільйона саджанців. Це приблизно по 3 дерева на кожного жителя Буковини. Погода сприяє, тому активно озеленюємо наш край та країну.
Анна Харабара та Дня ТВА.